Участковий з Сихівського управління поліції, там два участкових, а викрадення фактично працівника е, журналістики і викрадення людини з десяти до п'ятнадцяти якраз більш-менш їм молодим е, буде досить непогано пасувати. Тому е, де мене що шукати, звернетеся в управління, хлопці підскажуть і обов'язково ці особи вам е, розкажуть, як вони на, св- на державній на службовій машині, які ми їм купили для роботи, от викравши мене, вивозили сюди, щоб заховати.
Дивіться, відколи Т Ц К в розшуки подавати стало. Закордонна якась фірма міжнародна подає розшук, нас завжди подає в суд розшук, да? Зазначає. Тобто я вважаю, що ця особа з головою з Т Ц К якоюсь фірмою і з ними вступила в договір і з чимось людей. Тобто в розшуки подає. Відколи в нас в країні в розшуки подає.
Весь райвідділ пішов проти мене, щоб мене запакувати свідомо, бо вони день перед тим мали, а бачиш, а зранку дали машину свою же робочу, щоб мене вивезти. І завезли, заїхали аж в райвідділ, е, зону, в яку взагалі не попадеш, туди охороняють, тут каталися, супроводжали, поки мене не передали точку. Вони так от подивилися, що мене відпустили сюди, в палац, і тоді тільки поїхали.
Получається, це той, е, що ми тоді заходили до них на Сихівський райвідділ, такий рижий. Скажи, да чи ні?
Да, да. А той другий чорний, то я з ним говорив, тільки що перед тобою, коли ти дзвонив, я йому попередив, я, я вам номер ще лишу.
Мгм, бо ми тут відео пишемо. І то для відео записано.
Ну, ну, бо я ще Олегу казав до нього під'їхати, але я вже Олегу йому сказав, що типу, от тільки що прозвонив, і кажу, попередь, щоб вони не обіжалися, хай готують речі.
Окей, ясно.
Типу, кажу, якщо не я, то пацани все рівно візьмуть.
Ну я вже так і поняв, що до нього нема смислу їхати.
Так, я кажу, типу, я хворий, я хворий. Кажу, ну поки, може тягнути, не тягнути, просто я знаю, що ви знаєте. Я знаю, що я вам сказав, а там ти ні, там хворіти, не хворіти. Кажу, Козуб не міг не знати. Козуб казав, що все нормально. І на Козуба, коротше, дивися, на Козуба я звідси не можу, бо я вже е, сто два подзвонив, там якщо що, фіксація йде по сто два, е, запит за ті дні, скільки я дзвінків зробив, я кожних пів на сто дванадцять і на сто два. Вони відморозили, сказали, ми не будемо, ти, коротше, в розшуку, там черговий подзвонив. Я на них розшук. А вчора подав повідомлення про злочин, що мене викрали в такому то ракурсі, вони проігнорували, дали машину вже той же райвідділ, щоб мене викрали і завезли сюди воєнну частину по змові. Поняв? Тобто отакі, типу, давай не тяни, зразу закинь, щоб вони знали.
Угу.
І він тут закинув, щоб вони бачили, що я проговорив, і відео те. І закинь тоді, добав туди відео рижу, добав рижу.
Кажу, що би зі мною не сталося, пам'ятайте, мої відеопротоколи можуть всі використовувати, обов'язані використовувати, щоб проти тої корумпованої влади, щоб
Руки вламують руки, працівники поліції. От, от, бачите, мене, мене заламують, мені... Да, забирають речі, за, за, да.
Вас затримувати, до вас зараз буде, буде застосований спецзасіб кайданки.
Я забороняю, забороняю ваші я, дивіться, вириваю телефон.
за відеопротоколи якісь погрози і переслідування, ви цим законом, от законом про запобігання корупції, я його завжди з собою ношу, номер сто дев'яносто вісім риска дев'ять римське. По моїй просьбі, ви ж по моїй просьбі йдете і підтримуєте інтереси держави. І якщо до вас, не дай Бог, якісь будуть злочинні дії, поки йде оце розслідування моє, і до вас претензії, це буде тиск відповідно на мене зі сторони силових органів, тому ви теж звертайтеся, обов'язково і зазначайте, і відеопротокол це вам дає теж право, тому що ви допомагаєте мені, а мені інтересам держави сприяти цьому розслідуванню, виявляти оцих е, злочинців. Буде відео, буде цирки, буде цирки, будуть перегляди, буде все добре. Довимахуєтеся. Буде смішно? Люди будуть знати героїв своїх, ворогів народу, внутрішніх ворогів, прикривають злочинну групу.
Скільки раз ви були на сході?
Га?
Скільки раз ви були на сході?
І толку? І за скільки зараз продалися?
Я питаю, скільки раз ви були на сході? Я перепрошую.
За